Так, скажіть, будь ласка, як вас звати?
Блюз Іван Іванович.
Можете пояснити, що тут відбувалося сьогодні?
От їхав сьогодні десята година з Новояворівська. Бачу, йдуть дві сусідки мої з тичками. Питаю, що таке? Кажуть, будуть ділив план.
А хто буде ділити плани?
Подивися. Сказали, що голова сільради буде ділив план. І все, прийшов, голови сільради нема. Кажуть, що він не на сесії. Є Мельник, так.
Голова сільради Мельник, так?
А, і бачу, є секретарка і землемір, і два депутати. Потім підійшли другі, три депутати підійшли потім. Питаю їх, покажіть список. Вони пока... Секретарка показала от шпургалку, листок, півтора листка заповнено. Нічого, ні підписів, ні рішень, нічого. Каже, все є в Мельника. Я кажу, що ви робите незаконно, починаєте ділити, робите бійню між людьми. Не слухаються, ми будемо ділити, ділити. Люди кажуть, давай ділити як-небудь, давайте будемо ділити.
Угу.
А я кажу, ну як ви ділите план, як не маєте списку?
А генеральний план у вас є?
Немає. Ну то я за межами села.
Немає нічого.
Тепер за межами села треба робити документацію.
Я зрозумів.
Нічого не зроблено. І приїздила кандидат в депутати, так, так, роз'яснюєш. Ніхто не, не хоче зрозуміти, тут вроді махають головами, що вони неправі.
Секунду. Дівчатка, скажіть, будь ласка, що тут відбувалось? Можете хтось прокоментувати?
Давай, Марусь.
Та ви пояснюйте. Ну, так.
Що тут було? Якийсь мітинг, віче, передвиборча агітація, що тут було?
Що таке, не знаю, почали роздавати землю, не сказали кому що, ні генплану, ні рішення, нічого немає, не знаю.
А хто, а хто почав роздавати?
Секретар і землепорядник нашої сільської ради.
Терновицької сільської ради, так?
Більше мав той землепорядник, мав списки, списки нам не показують кому що.
А мірчики були зі Львова. Мірчики були зі Львова, а
Вже замірщики землі, так?
так, так, були з тими, де вказували той,
Угу.
Заміряли.
координати ділянки.
Угу.
О.
Міряли і щось видавали, але якихось документів вам щось показали чи ні?
Та я ніхто нічого не показував.
Ні, по двісті, по двісті гривень позабирали, та й пішли.
Що голову людям зажурили, що...
По двісті гривень в кого?
Дуже багато людей було, дуже багато
Ну, за заміряну ділянку.
Людини, які поміряли.
Ага, ті замірщики ще брали по двісті гривень з людей, так?
двісті гривень, які заміряли, якому господарові заміряли ділянки, та й пішли.
Виділи цю ділянку, виділи. О. Ну то що йдемо гуртом в сільську раду?
У нас дуже багато людей було,
І що ти думаєш ти?
Ну то було, ну то було, то було, що ще лишило, треба тим.
трошки дуже багато.
І що ти думаєш, ти там щось в сільській раді зараз виробиш?
То... Ну ні.
Що ти зробиш?
Да то не є, то не є геть, то, то як, скільки то, як, скільки то можна терпіти?
Що на матеріалу? То матеріалу. Скільки років, скільки років, як ти казав, можна було робити?
Весь час. Там того року таке саме було.
Матеріал, нам матеріалу не треба, нам треба, щоб зробили з людьми порядок, а не матеріалу.
Намірили, колики понабивали по цілому полю, і потім все, потім то, і, але гроші не брали за ділянку. Ну просто намірили, і потім що то в них переіграло, і все, скасовано.
Угу.
І тепер того року по-новому. Але видно ті самі ділянки, бо тут ті ділянки не є квадратні, якісь такі під, під клин,
Угу.
Під кутом.
Угу.
під кутом, то не є квадратні, та і вторік такі самі були.
На...
Тоб...
Ваня, зараз земля стоїть даром. Даром.
Ну чекай, ну стоїть, то я розумію, що стоїть, але на що то, ну, ну, ну то я розумію, що земля.
І якби не кричи. Земля стоїть даром. Хоч би і розбавили, роздали людям, і люди би навіть собі могли що там-небудь посадити.
Скільки там нас поля дармує, і все, ліс вже, вже той сосна заростає, і все, і люди маслюки збирають.
Так, так. А раз люди хочуть дати, най дадуть, най, най, най зроблять.
Найдають, але тільки своїм, но не чужим.
А хто? А, Ти хочеш сказати, ти хочеш сказати, що я чужа?
Тут Чужаків є більша половина чи своїх? Ні, ну є, ну чекай, ну, ну, слухай, ну що ви кажете?
Ну, то все. Хоч вас знімай. А не знімай, то то що?
Є багато, є більша половина чужаків.
Знімай, да, як?
Бо, бо тут просто якби вони тут а, тих дві е, кінець поділили, було спокій, там би було все поділено решту чужаками.
Нічого би не було, якби вони поділили і дали людям, люди би собі зробили.
Я ні, не, ми не заперечуємо, ми за те, що поділили по-любому.
І після виборів, слухай, що кажу, і після виборів можна то затвердити. То нічого би ні- нічого з того би не було.
І, і...
Нічого. Нічого би не було, якщо б вони поділили.
Та нічого би не було, звісно, би не
О,
Щоб
було.
але як вони...
щось ділити, треба мати що?
Але що?
Треба мати що ділити?
Є земля, люди
Ну, але що не йде? А по...
Так, земля, а документації нема, то
знають.
Нема? Нема.
земля, земля чия?
То є фальшивство,
Ну, але... Так.
Ну, ну ви то ви, ви повинні розуміти, що вам з вас задурюють.
підробка. То є підвиборча
Так, добрий день вам.
А що то? А що то ви, ви хочете від мене?
Я хотів вас щось запитатись, можна?
Я не, я не маю бажання вже. Я ще наговорила вже, що я вже не хочу нічого говорити.
А що тут відбувалось? Можете хоч пояснити, що тут було?
Нічого, не концерт.
То є наші місцеві справи.
Прошу?
Концерт.
Наші місцеві справи.
Концерт який? Концерт з чим?
На замовлення.
На замовлення.
А з чим пов'язаний цей концерт до замовлення?
Ну, ось скільки людей було, ну, значить, концерт.
Передвиборний.
Передвиборний концерт, а? А що тут землю ділили якусь, та чи що?
Ні.
А що?
Я кажу, що концерт, бо йдуть вибори.
Ідуть вибори.
Так. Той щось замовляє.
Концерт по заяв.
Ви хочете участвувати?
Замовили?
Ні, я хочу зрозуміти, що тут відбувається, просто машин багато, люди.
Ну тоді питайтеся там, де і машини, і...
Добре, все, дякую вам тоді.
Вам теж.